Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження. Це Infiniti QX70. Автомобіль 16-го року, але куплений у офіційного дилера у 18-го. З тих пір одна власниця, реальний пробіг 100 тисяч кілометрів. У автомобілі є повністю вся сервісна історія. По техніці без зауважень, по кузову також автомобіль весь у рідній фарбі. Всі місця, які потрібно, захистили бронеплівочкою. Подивіться на цей колір. По-перше, тут плівка, капот в плівці, ручки в плівці, пороги в плівці. Все тут захищено. Чудовий автомобіль. По комплектації має безключовий доступ, електропривід багажника, шкіряний салончик у відмінному стані, воно не дивно з таким-то пробігом. Також по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, максимальні сидіння з пам'яттю, підігрівом та вентиляцією, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, також камери 360, трьохзонний клімат-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати цього красення можна як за готівку, так і кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.